Маскувальну сітку розміром три з половиною на чотири метри плетуть для оборонців місцеві жительки. Зараз збираються не часто, бо літо і роботи вдома вистачає, каже пані Людмила.
Це село, це село, що там сказати. І треба і вдома робити, і, як то кажеться, і... але стараємося чим частіше, щоб і... Як щось не виходить, то дівчата беруть додому, там возить чоловік їм ці сітки, ось оці такі рамки. І вони там вечорами, чи коли там в них виходить, як коли в них виходить, в'яжуть. Щоб не сидіти, а телевізор що дивитися, економити світло зараз треба.
Сітку плетуть із тканини, що залишається після пошиття маскувальних костюмів для оборонців, каже Людмила.
Оце з того, що шиють костюми, оці наші ці швеї, дівчата, які там шиють. От. І вони самі цього кусочки, що лишається, теж ми використовуємо його. Використовуємо так же само, тому що це все йде, як то кажеться, безвідходно.
Наших хлопців буде берегти.
Старший син захищає Україну, розповідає Олена, меншому двадцять один і теж хоче доєднатися до лав Зе Ес У.
Можу, щось поможу, що не можу, не поможу. Хай їх Бог береже, допомагає. Дякуємо, що вони нас захищають.
Працюють жінки у місцевому волонтерському центрі. Костюми та сітки виготовляють на замовлення військових, каже волонтер Володимир Щербань. Зараз запитів від воїнів чимало, тож просить небайдужих про допомогу, бо рук не вистачає.
Більше рук треба. Більше рук, щоб більше працювало. Дуже велика потреба в сітках, кікіморах. Хлопці чекають по дві, по три неділі.
Сітка, над якою зараз працюють, буде готова за два дні. На неї вже чекають військові. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.